Ваш Гербалайф – це хімія. Знаєте, коли хтось почув слово хімія, то одразу виникає негативна асоціація. Але давайте розберемося, чи це дійсно так. Гербалайф – це не просто якісь там порошки чи коктейлі. Це суперфункціональні продукти, які можуть реально допомогти вам у боротьбі з зайвою вагою та покращити ваше самопочуття. Я сам їх використовую вже п'ять років і можу сказати, що результати дійсно вражаючі. По-перше, ці продукти дуже смачні. Ви ніколи б не подумали, що дієтичні коктейлі можуть бути такими смачними. Це не якась нудна їжа, а справжня смакота. А по-друге, вони дійсно насичують. Я за цей час зовсім не відчуваю голод між прийомами їжі. І це великий плюс. Ще один важливий момент – це зручність. У нашому божевільному житті іноді просто немає часу на приготування здорової їжі. А з Гербалайф ви можете взяти коктейлі з собою куди завгодно. Це ідеальний варіант для зайнятих людей. Звісно, я не кажу, що це чарівна пігулка. Потрібно поєднувати ці продукти з активним способом життя та здоровим харчуванням. Але вони реально можуть стати вашим помічником у цій справі. Тож, якщо ви хочете покращити своє самопочуття та позбутися зайвих кілограмів, записуйтесь до мого марафону стрункості, де разом з продуктами Гербалайф ми досягнемо мети. Це точно не хімія, а ваш шанс на найкраще життя.